Всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. І сьогодні у нас відео, я б сказав би, два в одному. Ну, по-перше, це буде обзор підшипників і змінної оськи від фірми LeShare. А по-друге, це і туторіал. Я вам покажу, як правильно це зробити, навіть не маючи спеціального інструменту, а просто з того, що є от під рукою, як не зіпсувати ні оськи, ні підшипника, ні різьби. Це все правильно зробити і поміняти. Ну що ж, давайте розпочнімо. З часом буває, що ваш підшипник або виходить з ладу, ну або просто у вас є йо-йо, а нема підшипника. Теж така ситуація буває. І є у вас тепер можливість у нашому магазині придбати змінний підшипничок від фірми LeShare і оську. Це дуже гарна пропозиція за такі гарні гроші. Давайте глянемо, що ж це до нас приходить і що тут таке. Приходить на такому пакетику. І ми маємо підшипничок ось такий і оську. Підшипник у нас підходить для усіх йо-йо LeShare, для Magic Yoyo та і для всіх йо-йо, в якого тип підшипника C. Бо є B підшипник і C. B меншечкий, C більшечкий. То ось цей має тип C, то він підходить для всіх отих йо-йо, що я вам перечислив. Самий підшипник, давайте я ще ближчечко навіть покажу, щоб ви глянули, має У-подібну форму, тобто нитка буде завжди посередині. Глянемо, як він працює. Тихенький, але шустренький. Весь час оце він крутиться. Ось тільки завершив крутитися. Класний підшипник, за свої гроші просто топчик. І давайте ми з вами ще я вам покажу, як ж його правильно замінити. Ну і оську заодно. Для прикладу я візьму ось таке йо-йо LeShare X4. З цим підшипником йо-йо все гаразд, але я просто зроблю вигляд, що він поламався, хоча такого навряд ли у вас і буде, але, припустимо, він зламався і його треба поміняти. Ну і оську. Так само ми десь оську закручували, десь її закусили чи що, і все, треба оську теж міняти. Ми відкручуємо йо-йо. Тут у нас ось така картина очікує. Для того, щоб нам поміняти підшипник з оською, потрібно буде ось такі от плоскогубці і серветка або якась така тканинна ганчірочка. Це для того, щоб як ви будете плоскогубцями знімати, щоб не поцарапали і не Оставили отут слідів. Це буде негарно і це може зіпсувати підшипник. Якщо у вас є мультитул, хто не знає, це така штучка, щоб зняти і підшипник, і оську, вона має шестигранничок, то хто має, може використовувати його. Але в більшості його немає. От в мене, наприклад, його немає, але я хочу поміняти підшипник. То я розкажу такий простенький спосіб. Ми беремо плоскогубці, сам передивіться, поміняти оську. Припустимо, оська тут вона знімається гарно, вона крутиться класно, але припустимо, вона заїла і її не можна зняти. Що ми маємо зробити? Ми беремо ось цю серветочку, складаємо тако вдвічі, беремо навколо отак серединку, щоб як ми плоскогубцями зігнемо, ну, прижмемо точніше і покрутимо, то щоб воно захистило його. І так от прокрутили. Чик, все, оська пішла. Ми її відкручуємо. Пальцями або повністю плоскогубцями. Тут, бачите, одна ось ця оська, що з йо-йо, а оце от та друга змінна. Вона ось з однієї сторони вона має отакий, як то сказати, виямку для шестигранника. Тобто, якщо воно туго оська зайшла, і можна відкрутити шестигранником. Але буває так, що ось ця сторона має шестигранник, а ця ні. Буває так, що оця сторона всередині, і шестигранник тут не поможе. Тобто, по-любому вам прийдеться або плоскогубцями, або пальцями, але пальцями можна стерти пальці, це я вам не рекомендую так робити. Беремо ту оську і закручуємо. Тут же плоскогубцями закручувати не потрібно, щоб її не перекрутити. Скільки можете закрутити пальцями, стільки і закручуйте. Так, тоді нам потрібно замінити підшипник. З тим підшипником все гарно, бо тому що, ну, це ж якісний підшипник. Але припустимо, що з ним щось сталося. Не маємо як його промити, або вже щось там з ним сталося, то таке діло. Міняємо його ми ось так. От я його зараз пальцями, навіть якби хотів, я його не можу зняти. Без мультитула чи без плоскогубців я його не зніму. Що ми робимо? Так само беремо ось цю ж серветочку. Можна складати вдвічі, можна і не складати, в принципі. Ну, давайте складемо, щоб для надійності, щоб не поцарапати точно підшипник. Беремо так навколо, беремо плоскогубці ось цією стороною. І не просто рвемо, а отак помаленьку похитуємо. І воно без проблем, той підшипник вилазить. І відкладаємо цей підшипник, відкладаємо серветку. Бачимо ось таку картину, що тут нічого ніде не поцарапано. Все красиво, підшипник цілий, йо-йо ціле. Беремо цей змінний підшипничок. Просто чудова робота підшипника. Він же з заводу промитий, просто літає як бешений. І беремо ось так підшипник, вставляємо йо-йо, тут він акуратно, легко зайшов. І беремо, скручуємо дві половинки. Скручуємо також акуратно, Щоб не зламати різьбу. Найбільша поломка в йо-йо може бути, якщо часто його розкручувати і скручувати, і неправильно десь чуть-чуть десь різьба заїсться, і все, і буде по різьбі. Йо-йо не розкрутиться і не скрутиться. Тому за тим слідкуйте акуратно, сильно не пережимайте, отак просто чуть-чуть закрутили, щоб воно не відкручувалось, і все, цього достатньо. Ну і ось так от ми виконуємо зміну підшипника і оськи. Підписуйтесь на канал, ставте великий палець вверх, пишіть коменти, всім удачі і всім па-па!